Привіт! Сьогодні я хочу розказати про один досить унікальний продукт, оглядів на який взагалі в інтернеті небагато, а в українському сегменті так і взагалі немає. Приємно бути першим. Власне, розмова піде про панорамну штативну голову від американської компанії Acratech. А також чому я вирішив, що наївся вже всяких шарових штативних голів і з мене досить цього неподобства. Погнали, буде цікаво. Спочатку пару слів, як я взагалі докотився до життя такого. Адже відеоголовами та, звичайно, шаровими головами я користувався роками. Я коли-небудь зроблю більш детальне порівняння всіх основних типів голів та штативів, адже кожні з них насправді мають свої переваги та недоліки, а тут скоріше розкажу про власний шлях. Відеоголови насправді це найкраще з того, що ви можете уявити собі як користувач штативу. За одним нюансом – вага. Якщо штатив треба носити на власному горбу, особливо десь на природі, особливо годинами, а то й днями, то питання ваги стає от прям дуже серйозним. Тому я використовував їх тільки коли передбачалася якась жоповозка або хоча б помічник чи помічниця, які перли цей штатив з цією головою за мене, коли я і так несу всю іншу апаратуру. Тому, як і багато інших, найчастіше я користувався шаровими головами, які, звичайно, значно легше і, в принципі, якось роблять свою справу. Загалом, їх основна перевага і причина популярності – це універсальність. Вони можуть робити все, хоча й однаково посередньо. Головний їх недолік, якщо казати про саме фото, це неможливість точного позиціонування по осях. Іноді це абсолютно не критично, іноді просто треба витратити на це трохи більше часу і все вийде, але практично завжди воно страшенно бісить. І поки ви знімаєте відносно легким комплектом камери та об'єктива, це ще не сильно критично, і всі в основному тому і на них і знімають. Але чим важче у вас камера та об'єктив, тим сильніше це себе проявляє. Тому що треба все це добро рівнесенько тримати в руках, утримувати, поки ви нащупаєте той самий необхідний рівень, зафіксуєте необхідне положення, закрутите штатив і тільки тоді можна знімати. Якщо вам треба змінити положення, то все починається знову. І знову. І знову. А якщо ви хочете зняти панораму чи відео з проводкою, то різниця в цих мінімальних похибках між основою штативу та положенням штативного майданчика стають прям дуже помітними, накладаючись одні на одних. І по факту вам все одно треба вирівнювати щоразу. Повторюсь, що насправді це не таке страшно, якщо вам треба зупинитися, зробити кадр і піти далі. Навпаки, це навіть зручніше, оскільки в такому випадку вам не треба нічого вирівнювати, крім, власне, майданчика, на якому стоїть ваша камера, і це робити насправді на шаровій головці значно зручніше, ніж будь-де.
Але якщо вам треба знов-таки знімати відео з проводкою, робити панорами, особливо багаторядні, тобто довго знімати на одному місці і міняючи при цьому положення, то це перетворюється просто на якийсь Mission Impossible. Так, є шарові головки високого класу, в яких є окреме регулювання зусилля ходу цього шару, що робить всю цю задачу значно простішою, тому що воно хоча б знімає частину навантаження з фотографа. Але це все одно костиль, а не панацея. Для мене фінальною краплею стала практична неможливість перейти на вертикальний кадр при зйомці на телеоб'єктив, а потім ще й порухати при цьому камеру, бо воно починає все складатись. Шарові голови дуже зручні, коли вам треба щось швидко зробити. Ви прийшли, фігак, я поміняю тут швиденько. Вирівняли тут рівень, о, значить все, горизонт у вас не завалений, ви фотомисливець року, поставили, що швиденько і зняли. Зараз я навіть вам щось зніму. Ну і головне те, що ви не можете ровно оцей от рух зробити, тому що у вас воно повністю відпущено. Тобто воно дає вам, звісно, якусь стабільну платформу, у вас не буде там прямо руханки якоїсь, але це страшно бісить. І що саме паскудне, саме з телеоб'єктивом, коли ви випускаєте ось так, відпускаєте ось так, то у вас отаке от щось починається. І це от прям зовсім мене печалить, тому що нічого з цим зробити, по суті, не можна. Дарую зразу безкоштовний лайфхак для шарових голов. Як я вирішив це питання трохи, поки в мене не було іншої. Опускаєте ось тут повністю, і у вас виходить така зенітка. Ви собі можете щось знімати, в принципі, плюс-мінус нормально. Єдиний мінус в тому, що не всі штативні голови мають достатньо довгу цю лапку. Це раз. Два, те, що ви знов-таки не можете вже в такому положенні горизонт піймати. Просто через те, що у вас є обмеження ось тут по нахилу. Звичайно, можливо, це не стосується всіх прям штативних головок, тому що це відносно простенько, можливо, є там з більшою цією ножкою, фіг його знає, але так чи інакше, це як лайфхак, так і все одно він має свої певні недоліки. Коротше, все, з мене досить, вирішив я собі, і купив ось цю голову. Acratech – це американський виробник штативних голів та аксесуарів, причому відносно невеликий, оскільки це взагалі сімейний бізнес. Його очільник Скотт Дедрик займався машинною обробкою для медицини, всякої машинерії, навіть у аерокосмічній галузі. Але крім основної власної роботи, він був ще й завзятим фотографом з 30-річним досвідом у фотографії. І він, як власне я, вперся в те, що не міг знайти штативну голову, яка була б надійною, але в той же час легкою і відносно компактною, щоб таскати її там і сям.
Тому вечорами він намагався зробити щось в першу чергу собі. І першим його продуктом була насправді саме шарова голова. Саме смішне тут те, що він навіть і не думав її продавати, оскільки не вірив, що вона взагалі може конкурувати з якимись світовими іменитими гігантами, брендами і визнаними виробниками. Він її зробив саме для себе. Але в процесі використання, тусовка з іншим фотографом і так далі, він замахався чути питання, а де можна таке купити? І вирішив робити потроху на продаж. Причому довгий час вони робили практично лише оцю свою шарову голову, яка насправді виявилася досить унікальним продуктом і, власне, користувалася попитом, тому що аналогів не так і багато йому було. Я, власне, і сам дізнався про цього виробника саме через цю шарову голову, ще десь у середині 2000-х. Але купив собі не її, просто тому що вже загалом втомився від шарових голов. Тож до, власне, Acratech Panoramic Head. Наскільки я зрозумів, то спочатку вони випустили Long Lens головку, яка, як каже нам назва, була задумана саме як голова для важких телеоб'єктивів. Це абсолютно точно така сама голова, як ця. Єдина відмінність – відсутність ось цих маркувань на голові, які були додані саме у панорамній цій голові з метою точного позиціонування по кутах нахилу та обертання при створенні багаторядних панорам. Це необхідно, щоб не на око прикидувати рівень взаємного перекриття кадрів у панорамі, наприклад, а точно виставити 30, 40, 50% там градусів і, повертаючись додому після зйомки, точно знати, що вас не чекає несподіванок у фоторедакторі. От все склеїться нормально, і ви отримаєте саме той результат, на який розраховували. Ну і взагалі виявилось досить зручно знімати панораму, відбиваючи її края, саме не по якимось орієнтирам на місцевості, типу там дерева, край з холма якогось гори і так далі. А по точним кутам ви собі засікли там від 90 там до 115 градусів і скліпаєте. Для мене це було особливо зручно, тому що я іноді знімаю з однієї точки декілька панорам на різні об'єктиви, і саме тому обрав саме панорамну версію цієї голови, хоча вона і трохи дорожча. Головне, що я хотів додати, те, що ця штука – це не відеоголова, в неї немає контрбалансу. Тобто, якщо ви її відпустили, то все, воно може впасти. Тобто, майте це на увазі. Тобто, це насправді дуже проста така конструкція, проста як двері. Тут нічого більше немає. Чисто фото-девайс. Насправді виконана настільки класно, що мені дуже подобається, як вона рухається. Тобто тут немає якихось ривків там і так далі. Тобто вона дуже плавненька, все в неї дуже прям хорошо в цьому плані, але все одно, знов-таки, це не відеоголова з контрбалансом, з балансіром і так далі. Тобто, якщо ви її відпустите, то воно впаде. І це треба завжди мати на увазі.
Трохи по характеристикам. При вазі менше 1 фунта 450 грам вантажопідйомність цієї голови описана виробником так. Легко утримує більш ніж 11,5 кг під будь-яким кутом нахилу та надійно утримує камеру з об'єктивом 600 мм f4. Виконана вона повністю металевою, з невеличким обрезинкою лише от на цих закруточках, крутілочках, щоб вони не ковзали в руках. Виконання скелетонізоване, тобто по максимуму з метою зменшення ваги. Коротше кажучи, насверлили дірок скрізь, де воно не впливає на міцність конструкції, щоб полегшити саму цю конструкцію. Ось обертання дві, власне, по вертикалі і по горизонталі. На кожній з осей, як я і казав, є розмітка в градусах та спеціально навчений шпиндик, який, власне, служить тому, щоб можна було відсікати ці показники. На основі є така дуже велика і зручна крапля рівня, якою прям насправді дуже зручно користуватися, щоб точно виставити свій штатив перед зйомкою. Просто опускаєте верхній майданчик отак перед тим, як ще в камеру повісили, і спокійно виставились. Розмір тут реально дуже здоровий цього рівня, такий, що навіть у не суперкласному освітленні чи у людина з неідеальним зором все з легкостю побачить. Окрему любов та серденько ця головка заслуговує конструкцію своєї, власне, верхньої платформи, яка тримає камеру. Знизу тут є ще один зажим, відпустивши який ви можете повернути платформу, як вам буде зручно. В неї тут відсічка по кутам, і для подібних головок це прям дуже необхідна фішка, оскільки дозволяє зручно використовувати як з важкими об'єктивами, у яких є своя штативна лапка, так і повернувши так, щоб швидко чіпляти камеру з L-брекетом і якимось маленькими об'єктивчиками. Я, як правило, використовую його в першу чергу для телеоб'єктива, а коли знімаю панорамки на щось ширше, то все одно використовую надальний слайд, який знов-таки має таке саме положення, про що розповідав в окремому відео раніше. Я тут десь на екрані причіплю посилання. Так от, ще раз, поворот цього майданчика тут не просто відкрутив гайкою, воно бовтається, як на деяких китайських штативах. Тут визначені пази, в які після обертання майданчик туго сідає, а потім ще й затягується. Тому ніякого люфта тут в цьому місці взагалі немає. От взагалі відсутнє як явище. І це прям насправді викликає моє особливе захоплення після, знов-таки, деяких чудес китайського говнопрому. Ну і, звичайно, хід компанії Acratech, їх зажим. Вони випускають насправді більше своїх головок у двох варіантах: з звичайною закруткою та з таким от зажимом. За цей зажим вони просять додаткові гроші, інакше би, мабуть, ніхто б не купував ту закрутку взагалі, тому що він прям дуже класний, цей зажим. Зараз розкажу чому. Справа не лише в тому, що він повністю металевий, тому надійно тримає все, що ви хочете там, щоб він тримав.
В ньому передбачений оцей запобіжник від випадкового розкриття. Цей шпиндик має бути зажатий для того, щоб відкрити сам зажим. Не затиснувши його, замок в принципі не відкриється. І це прям дуже сильно підвищує надійність кріплення недешевого фотообладнання в цій голові. Тому що навіть випадково зачепивши режим там одягом, рукавом, рукою, наприклад, ви точно знаєте, що ваша техніка не випаде. Сам по собі зажим також значно надійніший в закрутки, оскільки ви точно бачите, що замок закритий і зажатий ефективно, чого в принципі ніяк не видно по закрутці, яку можна недостатньо зажати чи взагалі забути зажати, і це може стати причиною дуже невеселих наслідків. Ну, я з власного досвіду кажу. Сама голова виконана під найбільш розповсюджений в світі стандарт площадок Arca Swiss. І ось ця крутілка збоку дозволяє трохи підрегулювати ширину посадочного гнізда під конкретно ваш майданчик, оскільки всі, хто знімають, знають, що не всі Arca Swiss майданчики народжені рівними. І насправді певні відмінності між виробниками є. Звичайно, тут є і цей стандартний, в принципі, вже запобіжник, кнопочка, який запобігає висковзуванню штативної площадки з голови. Самі Acratech своїх майданчиків не роблять взагалі. В комплекті ніякого не кладуть, і навіть окремо в них ні купити, ні замовити не можна. Тому такий функціонал, який дозволяє регулювати під будь-які інші майданчики, тут прям дуже не зайвий. Використовуйте, що вам подобається, і ця голова буде надійно працювати з будь-яким майданчиком, який у вас є. Що мене особливо підкупило в цій голові, так це те, що не напишеш в характеристиках, а саме надійність. По відгуках іноземних колег ці голови витримують найважчі погодні умови, надійно працюють в дощ та сніг, в температурах нижче мінус 20 градусів і так далі. Ще й абсолютно не бояться корозії, чого не скажеш про багато інших голів від різних виробників, і навіть не лише самих дешевих. Я її особисто ще не встиг прям в мінус 20 випробувати, але в зимовий дощ вже знімав, десь мінус 2, мінус 5 градусів було з вітром, так що аж камера коркою льоду покривалася. Як бачите, все працює як треба. Надійність взагалі для мене, як для військового, завжди дуже важлива характеристика, і саме відгуки від реальних користувачів, а не всяких там блогерів, мене остаточно переконали у тому, що треба обирати от саме цю голову. Звичайно, я не можу порекомендувати цю голову кожному. Для неї треба або штатив з регульованим рівнем, або окремо докуповувати цей штативний рівень, який ставиться між штативом і головою, що само по собі може бути недешево. Сама голова також не дешева, а ще й до того ж, через те, що це відносно невелике виробництво, вона і не те, щоб на кожному куті продається. В Європі їх продає буквально 3-4 магазини, за океаном вони теж далеко не в кожній крамниці є, тому тут треба прям хотіти саме цю голову, щоб її купити. Але якщо ви вже вирішили, то ви точно не будете розчаровані.
Як мінімум свідченням тому і тут є те, що навіть на eBay, на вторинному ринку я шукав, їх практично немає. Ті, хто їх купує, практично ніколи не продають. А це, мабуть, про щось таке говорить. Сподіваюсь, вам було цікаво почути про цей досить унікальний продукт, про який дуже мало інформації в інтернеті. А тепер всім пора йти знімати щось гарне, адже в Україні багато чого ще не знято. До нових цікавих зустрічей. Па-па. Всі утки потікали, нема що знімати. Ну, значить, все. Нема що знімати, нема що знімати.